Як неандертальці світло винайшли. Це неандертальці, і в їхній печері часто темно. Ай, мій мизинчик. І тому їм дуже потрібне світло, хоча вони самі не знають, що це таке. Якось один неандерталець хотів відшкрябати чорний камінь від своєї ноги. І він випадково зробив вогонь. І вони понесли той вогонь до своєї печери. Але спершу вони любили цей вогонь, але потім від того вогня печера почала ставати чорною від сажі. А вогонь невдовзі згас. Ай, мій мизинчик, ай, мій мизинчик, ай, мій мизинчик. І тому їм треба було придумати інший спосіб. Якось пішов собі один неандерталець на прогулянку. І в нього влучила блискавка. І потім, коли в нього влучила блискавка, то він отримав енергію. І потім він сховав свою енергію і пішов до своїх друзів неандертальців. Раз цей неандерталець виділяє енергію 100 кілоампер, а це дорівнює 100 мільйонів міліампер, а лампочка може споживати 12 тисяч міліампер, то значить, їм енергії цього неандертальця вистачить на 8333 години або 347 днів. А як неандертальці лампочку винайшли? А це вже ви ніколи не дізнаєтесь. <laughs>